Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, парафіяни цього храму, в сьогоднішній день, день пам'яті святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського, дозвольте привітати вас усіх із престольним святом, де часточкою своїх мощей святитель Феодосій сьогодні і благословенням перебуває в цьому храмі. Святом всіх поздоровляю! Шановуємо ми сьогодні одного із святителів землі Чернігівської. Ми знаємо історію, бо цього року виповнюється 110 років цьому храмі. Але причина його було появи – це події політично-військового характеру, де після третього поділу Польщі, коли Польща як держава зникла, царська Росія тут, на цьому місці, визначила бути військовій частині. Ця військова частина складалася в більшості своїй вихідців із Чернігівщини. І тому самі сіверяни, їх ще так називали, визначили, щоб бути ближче і молитовно єднатися із своїм домом, попросили, щоб цей храм, який буде храмом полковим, в ньому перебували мощі того святого, до якого зазвичай вони всі приходили на поклоніння, живучи вдома на своїй батьківщині. Але це історична довідка. Але по факту Волинь і Чернігів, і Сіверщина дуже часто між собою спілкувалися в духовному, релігійному значенні. Бо наш князь, преподобний Микола, він був і чернігівським, він був і на Волині. Багато інших відомих людей, які побували тут, а потім життя продовжували своє на Чернігівщині, чи ті, хто родом звітам сьогодні перебуває тут, це свідчить, що це наша земля. Земля, де ми комфортно себе почуваємо, але з певних причин переміщаємося, переїжджаємо. Так складаються життєві обставини.
Але все це об'єднує нас в нашій вірі, це об'єднує нас в нашій культурі, це об'єднує нас в розумінні, що це моя батьківщина, це моя земля, яку я люблю одинаково. І тому ми сьогодні не забуваємо, не забули, не відкинули вшанування цього святого, якого тепер вважаємо і своїм небесним покровителем і цього храму, і нашого міста, тому що молитовно сьогодні прийшли вшанувати його, молитовно сьогодні прийшли поклонитись йому і з його мощами пройти навколо храму, попросивши його святительського благословення і Божого благословення на прийдешній рік. Тому що від свята до свята ми говоримо, дай Бог ці свята провести і інших дочекати. І сьогодні ми собі, парафіяни цього храму, говоримо, дякувати Богу, дожили, дай Бог, і це престольне свято відсвяткувати, і ще інших дочекати престольних свят. Ось це єднання наше в духовності, ось це єднання наше з Богом робить торжество цього свята. Адже ми пишаємось тими особливими сакральними цінностями, які передаємо із покоління в покоління. Ми говоримо до дітей наших, ось це ми шанували, ось це ознака моєї віри. Перехрестись, вклонись, поцілуй, вшануй, тому що це мені допомагало жити. І я бажаю, щоб допомагало жити і тобі. Адже ми в своїх дітей вкладаємо не просто матеріальний статок, який хочемо, щоб вони отримали, а вкладаємо розуміння життя, що таке життя, що таке віра, що таке життя в вірі. Через призму нашого розуміння наші діти сприймають ті цінності, які і їм будуть допомагати при їхньому житті. І тому в першу чергу треба ставати самими достойними християнами і духовно постійно зростати. Бо неможливо бути добрим вчителем, якщо ти сам поганий учень.
Тому що якщо ти сам не любиш вчитися, якщо ти сам не ростеш, то ти таких лінивих і виховаєш дітей. Але якщо ти сам любиш вчитися, духовно рости, щось черпати нове, працювати над собою, то ти це переконаєш словом чи іншими засобами і своїх дітей зростати, змінюватися. Тобто це означає постійно шукати Христа, постійно йти за Ним. І не тому, що так прислів'я говорить, що без Бога ні до порога. Це і так зрозуміло. Але інший формат шукати Христа – це той, про який ми забуваємо і думаємо, що так належно, але виконуємо його не постійно. Це молитва. От давайте згадаємо про себе. Ми сьогодні розмовляємо про себе, тому що святий Феодосій – це привід нам черговий раз ще раз подумати, як ми звершуємо нашу молитву. От як ми молимося на протязі суток. Я не буду говорити це в похвальній формі, хто це робить добре і гарно. Але звернусь це сьогодні в розмірково-критичній формі. Якщо взяти ранок, чи всі читаємо ранкові молитви? Чи читаємо хоча б їх маленьку кількість? Або чи хоча б лоба перехрестили, побігли, згадали Бога ранком? Казати з Богом, якщо хтось йде. Або хай тебе Бог благословить, щоб ти там щось кудись доїхав чи щось зробив. Чи часто ми призиваємо ім'я Господнє ранком? Все суєта. Трошки довше поспав, вже не встигаєш, те не встигаєш, те тебе не виходить, все бігом, все суєта, на роботу, до справ, побіг і як-небудь. Рідко, коли ти спланував день так, щоб тобі вистачило привести себе в порядок, помолитися, поснідати, зібратися і встигнути туди, куди ти намітив іти. Рідко так буває. Погодьтеся, рідко. Тепер на протязі дня. Ну, на протязі дня я сумніваюся, що всі кожен раз через 2-3 години «Отче наш» читають. Хіба що десь там боїшся, то кажеш: Господи, помилуй, не встиг, ще щось. Згадаєш не то, що в суєті, а в якійсь тривозі Бога згадаєш.
І швидше, як виключення, є час, є натхнення, ми звершуємо наше молитовне право. Щось духовне почитаємо, помолимось. Може, більше на вечір перекидаємо. Здається, є за що помолитися, в чому покаятися, але знову ж таки, втомився. І Отче наш прочитав, чи хтось має більше можливості, лягаємо спати. І так з дня в день, окрім недільного дня, який ти визначаєшся, от в неділю прийду до храму, помолюся. Але приходиш до храму, хай цей день ти провів, встав, якщо не запізнився, приходиш до храму. І що турбує тебе в храмі? Ти ж в храм приходиш зі своїми життєвими питаннями. Службу слухаєш, а в голові, куди маєш піти, що маєш зробити, хто який прийшов. Ну не всю ж літургію стоїмо і розмовляємо з Богом. Чи всю? Чи всю ви розмовляєте з Богом? 2 години ви розмовляєте з Богом. Чи різні думки приходять? Ну різні ж, погодьте, різні. На що тільки не реагуємо. Різні думки приходять. І оцей єдиний сьомий день знову ж не виходить молитися. Ось така правда життя. Але знаючи цю правду, ми для себе ставимо задачу змінитися. Знаючи цю правду, ми самі перед собою розкриваємо. Адже називаємо себе ким? Православними. Православним – це та людина, яка постійно і правильно прославляє Бога. Постійно і правильно прославляє Бога, називаємо. А чи в дійсності ми є тими православними, які постійно, постійно і правильно прославляють Бога? Візьмемо по відношенню до правильного. Як ми на себе наносимо хресне знамено? От щоби не говорити, ти неправильно хрестишся, ніхто не скаже, я неправильно хрещуся, я правильно хрещуся. Так ось я вам раджу, поручіть своїм домашнім, щоб вони вас зазняли на телефон, як ви хреститеся. От по діагоналі. Що маленькі діти, що дорослі, одинаково. Сказати, що на собі намалював хресне знамено, ну дуже рідко так трапляється. А його треба хресне знамено, хрест щось такий, так, на чоло, на пуп, на одне плече і на друге. От механічно швиденько зараз перехрестіться і подивіться, як ви це робите. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І вловіть себе, як ви робите, от як ви це робите.
Оце ви зараз подумали. А якщо про це не думати, а робити це фізично, ну то як, куди? Хто куди, хто чого? Та хіба це хрест? Ми кажемо, ті, що хрестом огороджують себе. Значить, треба що? Намалювати на собі хреста, тоді ти себе огородив. А якщо ти не намалював на собі хреста, значить себе ти не огородив, ти зробив якийсь жест. І ми часто сміємося з дітей, які стоять перед храмом і пробують щось хреститися. Ну вони від незнання, але в них щира молитва, в них щире серце, чисте. А в тебе в дорослої людини думки різні. Так ось знову ж таки, оце видиме поклоніння православної людини Богу. Вшанування себе самого, осіняючи себе хресним знаменом. Причому постійно, не соромлячись. Не соромлячись. Наприклад, чи попри всі храми ви йдете і осіняєте себе хресним знаменом? Я на загал, я не по окремо взятій людині говорю, або чи завжди. Йдеш, біжиш, ну це ж місце Господнє, чи ні? Місце Господнє. Так чого ти його не шануєш? Чого ти його не шануєш, якщо тобі визначено твоєю вірою шанувати твій символ, твою святиню? Чи там немає божественної благодаті? Є вона там. Є вона там, божественна благодать. То чому ти не привітався з Богом, зустрівши його? А це треба робити, як людина з людиною зустрічається. І згадайте, колись правильно виховували чоловіків. Чоловік чоловіка зустрів і знімав шляпу. Правда ж? Або зазвичай навіть зустрічаються, це більш в жінок, навіть іде, проходить цілування. Християнське цілування в щоку один одного, як прояв особливої поваги до жінки. Адже чому жінці цілують руку, чи цілування йде там в щоку? Прояв поваги. Вдячність за те, що вона народжує. Народжує вічне, народжує людину. Не тільки за те, що вона гарна, а в першу чергу і найголовніше, за те, що вона народжує. Зато шана жінці.
І ось ми проявляємо таку повагу. Ми цілуємо руку батькам нашим. Чому? Та тому, що вони нас народили. Це велике, що вони для нас зробили. Вони народили, ми складаємо їм таку повагу. Ми цілуємо ікону. Чому? А тому, що ми шануємо. Через цілування ми зближуємось і віримо в те, що Божественна благодать може спочинути на нас. По нашій вірі і по нашому дотику. Тобто обмін ось цим благословенням, яке ми звершуємо навіть при зустрічі один з одним. Тому сьогодні я би хотів наголосити на тому, щоб все, що ми робимо, називаючи себе православним, ми його робили правильно. Правильно хрестились. Але найголовне – постійна молитва. Постійна молитва. Наприклад, ми говоримо, ось наша віра правильна, все остальне – це неправильно. Ми інколи так розмірковуємо. Але візьміть інші релігії, вони ж теж не з пустого місця взялися. Там також щось є, чому і нам треба повчитися. Наприклад, мусульмани. От їхня релігія, як і наша, говорить постійно звершувати молитву. Це взагалі говорить кожна релігія. Але у них 5 разів в день він коврика під ноги кладе і звертається по-своєму до того, до кого він шанує. І він також працюють вони також чимось зайняті. Скажіть, ми хоч 3 рази в день стаємо перед Богом і прославляємо Його, ми молимося, ми розмовляємо з Ним. Встаємо? Не встаємо. Так, а хочемо отримати благословення. Правда ж? Ну як ти отримаєш благословення, якщо ти не розмовляв з Богом? Як ти щось в нього випросиш, якщо ти з ним не розмовляв? Дитина, яка хоче чогось, вона приходить до мами, що робить? Тягне її за полу, чи піджака, чи спідниці, і то настирливо. І навіть якщо ця мама вважає, що йому не треба цій дитині дати, воно їй лишнє, там алергія буде чи ще щось, то та дитина так її досмикає, що вже на, потім ми за алергію розберемося. Але задовільнить прохання дитини.
А як подібно ми по відношенню до Бога. Ось якби ми так смикали Бога постійно, то скільки б ми собі могли випросити? Скільки ми могли б собі випросити? Ну ми ж то в нього нічого не просимо. Хоча Євангеліє говорить, як говорить Євангеліє? Все, що в молитві, продовжуйте, як далі? Просіть і дасться вам. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Стукайте, вам відчинять. Ми ці слова чуємо. Ось і я вас сьогодні закликаю, щоб ви частіше стукали до Бога. Частіше стукали до Нього. І хай це буде хоча б не прославлення, а прохання, це теж буде молитва, це теж буде контакт. Це також буде наше живе спілкування з Богом. Наше живе спілкування з Богом буде. Тому хай милосердний Господь надихає нас частіше спілкуватися з Богом, частіше розуміти і усвідомлювати наші символи, наші святині, які Господь нам сьогодні дарував, зокрема, мощі і свято святителя Феодосія. І хай в сьогоднішній день, підійшовши кожний з молитвою до цих мощей, до цієї ікони, настільки буде отак смикати Феодосія за полу, щоб він випросив у Бога все те, з чим би ви до нього звертаєтесь. Я вам цього бажаю сьогодні, завтра і на всі остальні дні вашого земного життя. Хай Бог вам в цьому допомагає. Часто молитися і випрошувати у Бога все, що потрібно вам для життя і для вашого спасіння. А я сьогодні, вітаючи вас святом, закликаю на всіх вас Боже благословення.